Трамп вважає, що рано чи пізно ця ж човникова дипломатія повинна спрацювати. Може, може, от дивіться, це давайте так, песимістичний сценарій. Може, Трампу просто треба привід сказати: я зробив все, що міг. От е, скільки в мене Стів нещасний їздив до Путіна, ви ж представляєте, що таке, це як з цього з фільму «Механічний апельсин» із книги, да, коли там очі розтягували і диви-, змушували дивитися якісь фільми, да, Віткофу там в голову про печенігів, про половців, там, про ми один народ і так далі. І він скаже: дивіться, ми зробили все, що хоч могли, говорили і так, і так, але от у Росії така позиція, і в принципі вони мають рацію. Так що Україна, давайте думати, як ми будемо підходити під рацію Росії. От може бути такий варіант. Ну, це песимістичний сценарій, я в нього не сильно вірю. Мені здається, тут більше Трамп просто сподівається, що рано чи пізно вони, так би мовити, намацають, ну, хоч щось, що може стати основою для якихось реальних перемовин. От, в тому числі ті пропозиції, про які я згадував. Демілітаризована зона, якісь отакі оксюморони, які там можна придумати. Бо Трамп робить це для того, щоб Путіну обличчя зберегти. Це ми повинні чітко визнати. І от він пошук цього збереження обличчя і продовжує по великому рахунку. Два тижні це буде тривати. Я тут, до речі, можу спрогнозувати, не побоюся. Чому? Тому що з п'ятнадцятого грудня просто там війдуть вже в режим різдвяних канікул, і на місяць, на місяць, це об'єктивна реальність. Це не, ну, це просто так завжди на Заході. І місяць випаде. Там Різдво, потім після Різдва, е, і от місяць буде без якихось інтенсивних перемовин. Але до цього часу він хоче, власне, отримати, ну, хоча б якийсь результат.
Ну от мені, скажімо так, проінформовані джерела з Вашингтонщини кажуть, що, скоріш за все, для того, щоб Віткофф чимось повернувся і не втрачати такий цінний ресурс, росіяни погодять а, припинення вогню з тридцять першого грудня до, до чотирнадцятого січня. Але найцікавіше, що зараз торги будуть йти на тему, щоб не з тридцять першого, а з двадцять п'ятого. Ну, тоді Трамп зможе сказати красиво, що це різдвяне. Але у пришелепкуватого ботоксного в нього свої думки, і він каже, ні, ну, різдвяне – це сьоме січня. Не хоче він з цим погоджуватись, це хвора людина, ми все розуміємо. Пане Ігоре, дивіться, вже декілька діб Україна живе без Єрмака. Я коли прочитав у двох людей «Пішла епоха», я випав в осад, чесно скажу. Ну от коли пішла епоха, коли пішов Лобановський, це пішла епоха з футболу. Коли пішов Кісінджер, це справді пішла епоха з дипломатії. Коли йде видатна людина, наприклад, Бельмондо, пішла епоха французького кіно і епоха професіонала. Ну, це я розумію. А яка епоха тут пішла? Це по-перше. Мені здається, це пішла ганьба з українського, з української політики. Не вся, але велика частина. Це перше. Друге, як ви можете прокоментувати інформацію, яка підтвердилася, до речі, що як тільки він пішов, розпустили пул позитивних блогерів Банкової. І куди ж вони відосі будуть тепер микатися? Хто ж їх візьме під крило? Що, тепер вони будуть щось інше писати? Чи як? Це теж. І головне, а де Єрмак? Він же пішов на фронт, він же так сказав. Чи обіцяти ще не значить одружитися?
Ну, давайте, мабуть, з кінця почнемо. З приводу фронту.
Поїхали.
Я не сильно впевнений, що він на фронті з'явиться. По одній простій причині. Слухайте, як би там не було, ця людина мала досвід.
Він носій таємниці.
Да, і він носій державної таємниці, представити таку людину десь на передовій, ну, слухайте, ми ж дорослі люди, ми все прекрасно розуміємо. Таких людей в такі місця точно не направляють. Тому, мені здається, це була більше спроба, може, десь на емоціях щось сказати, а може він дійсно вирішить кудись піти, типу служити, і сказати, що він, от, на відміну від всіх попередніх службовців, які там були звільнені з посад, він дійсно пішов в Збройні Сили України. Але вже достатньо часу пройшло, що він встиг мобілізуватися, але, як бачимо, нічого не відбулося. Власне, ніякої мобілізації, ніде немає заяв про те, що він пройшов там В Л К, визнаний придатним і поїхав проходити Б З В П. Тому, мені здається, це більше була піарна історія. І ця піарна історія, вона явно закінчиться, ну, не дуже добре ну, для нього. Це перший момент. Другий момент, ну, з приводу там людей, які активно працювали на Банкову, я думаю, що вони не пропадуть. В принципі, вони всі самодостатні люди. Ну, одним клієнтом менше, одним клієнтом більше. Це ж така, знаєте, нормальна <laughs> ситуація на ринку. А, можливо, декому просто, хто прямо от в телевізорі мав там цілі свої програми чи канали, їм буде, звісно, складніше тепер в тому сенсі, що вони прям конкретно працювали там на одну людину, дуже відверто цю людину з усіх сторін там облизували і так далі. Їм зараз буде складніше набагато вийти з цієї ситуації. З іншого боку, ну, перепочинуть там пару місяців, перевзуються і потім будуть розказувати, що це було найбільше зло для країни, і вони завжди з цим злом зсередини якось там боролися. Тому я в даному випадку не переживаю за цих людей, я думаю, що в них все буде добре. Тим більше українці іноді не звертають на таке увагу. Пам'ять тут, на жаль, у громадян коротка в тому сенсі, що вони е, Кажуть, що ну казав, казав, зараз каже інше, типу, головне, що цікаво, да, це ключовий момент. Ну і найголовніше, з приводу падіння взагалі системи і, і багатьох інших подібних якихось речей. Очевидно, що нічого екстраординарного не могло відбутися, тому що Єрмак хоч і побудував разом з Зеленським неформальну систему влади, неформальну систему прийняття рішень, тим не менше вона повністю не замінила собою е, органи публічного управління, які є в державі. Це важливий дуже момент, важливе дуже уточнення. Е, наші інституції виявилися в цілому сильнішими, ніж про них думали. До речі, як росіяни на початку повномасштабної війни, так і значна частина українців, і сильніше виявилися, ніж про це думали діячі з Банкової. Тобто вони думали, що якщо ми повністю все це якби монополізуємо, сконцентруємо, то ця система вже буде така, знаєте, як скеля, її неможливо буде ніяк зрушити з місця, вона буде вічно існувати. Але виявилося, що ця система надто персоніфікована, і коли зникає головний суб'єкт в цій системі, вона починає валитися. І не факт, що хтось прийде на заміну цьому суб'єкту, тим більше, що Зеленський тягне поки з призначенням очільника Офісу президента. Не факт, що прийде людина, яка захоче цю систему перебудувати якось під себе, зберегти, використовувати далі, але ну вже з якимись там іншими цілями, з якоюсь там іншою метою. Ну, отак воно принаймні зараз виглядає. І зараз насправді ще питання в тому, що це шанс же ж для е, повернення фактично до реальної парламентсько-президентської республіки, до повернення суб'єктності парламенту, до багатьох інших речей, які зараз можуть відбутися. Питання в тому, чи скористаються цим шансом ті суб'єкти, про яких я кажу, чи захочуть вони, власне, це робити. Але я точно переконаний, що кого б там Зеленський зараз не призначив, повернення до тієї системи, яка була, не відбудеться. Тому що, по-перше, ну, не, не ті вже обставини, по-друге, українці краще вже розуміють суть цієї системи, і, по-третє, елементарно не вистачить часу і ресурсів. Тому в цьому плані я бачу поки тільки більше позитивів, ніж якихось там негативів.
Єрмак пішов, <clears throat> Верховна Рада відчула можливість повернути суб'єктність. Хоча деякі злі язики з Банкової кажуть, що теки з компроматом нікуди не ділися, але от дійсно силовики зараз якось стали, я б сказав, не саботувати, але <clears throat> не виконують команди, які їм дають. І, до речі, так само вони не виконують команди проти антикорупційних органів. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Але Верховна Рада, найцікавіше, вона відреагувала тим, що ультиматум поставила. Якщо спочатку, пам'ятаєте, це було блокування трибуни звільнення Єрмака, зараз перезавантаження уряду. В Верховній Раді сьогодні було отак.
Уряд геть, уряд геть, трибуна заблокована, голосів за бюджет немає, вимагають фактично перезавантаження уряду, це фактично нова коаліція. І Верховна Рада взагалі сьогодні пропрацювала близько тридцяти хвилин і закрилась через блокування, а також відсутність голосів. Неможливо проголосувати за бюджет, неможливо проголосувати за кадрові призначення, хоча міністр якраз юстиції вже погоджений, і всі готові за нього проголосувати, це Маслов. А от за міністра енергетики нема ані голосів, ані бажання вносити його з боку Зеленського. Хоча дивна ситуація, Зеленський згідно закону України може внести тільки міністра оборони або тільки міністра закордонних справ. А він зараз от не хоче і все ті кандидатури, які є в парламенті. Так от, що далі буде? Скажіть мені, будь ласка, що ми будемо спостерігати далі? Бо якщо за бюджет не проголосують, а, то тоді ми не отримуємо кредитну лінію від ем ве еф. Якщо ми не отримуємо кредитну лінію від ем ве еф, всі інші країни скажуть, ні-ні-ні, тоді Україні кредитування закриваємо, ми не можемо довіряти країні, яка не довіряє ем ве еф. Тут паритет. Зеленський не хоче зараз перезапуску коаліції, не хоче перезавантаження уряду, ну тому що він не хоче позбавлятися повноважень царя. Що у нас попереду? Що далі?
Ну, у нас е, <laughs> кілька сценаріїв. Давайте так. Значить, є сценарій, за яким, ну, якось, е, все ж таки, якось саме е, протягнуть там голосування за міністрів, назбирають голоси за бюджет, е, ну, будуть подавати це через призму, значить, національних інтересів, необхідності протидіяти там агресору. Зеленський запише звернення і до депутатів, і до українського народу, скаже, що це зараз дуже важливо, без цього ми ніяк не можемо обійтися і так далі. І депутатів будуть переконувати, від «Слуги народу» я маю на увазі, звісно, в першу чергу, що давайте оце зробимо, потім підемо теж на різдвяні канікули, а далі воно якось буде. Цей сценарій на столі, і я так зрозумів, що от ми починали з заяви пані, пана Веніславського, да, от ті процеси, які всередині фракції відбуваються, вони свідчать про те, що вони, в принципі, ну, якби можуть, можуть е, обговорювати такі питання, що давайте завершимо певні формальності в цьому році, а новий рік вже е, дасть нам можливість подумати, як жити далі, що робити там з коаліцією, монобільшістю і так далі. Це перший такий сценарій. Другий сценарій, він, звісно, був би більш оптимальним, але він потребує якраз цієї суб'єктності від Верховної Ради. Це коли народні депутати від монобільшості, якась критична маса, визнають, що, ну, фактично коаліції не існує. Вона є, типу, юридично, ну, тому що підписи є, да, там під цією угодою, але в реальності її немає. Треба коаліцію переформатовувати, вони її переформатують. Це можна зробити достатньо швидко, особливо якщо, ну, серйозно зібратися і обговорити якісь серйозні речі. Переформатують Кабмін, приймуть бюджет і будемо мати оновлену коаліцію, яка зовсім по-іншому себе буде вести, власне, з Офісом президента. Тобто буде спілкуватися, ну, як мінімум, на рівних, а не по принципу ви нам спустили якийсь там наказ, і ми цей наказ виконуємо. Сценарій непоганий, сценарій був би, мабуть, правильний для України, тому що ми таким чином би показали, що попри навіть війну, у нас з одного боку є якби нормальні природні політичні процеси, а з іншого боку є і відповідальні політики, які готові на себе відповідальність брати, які готові там от, давати відповідь на ті виклики, які постали там перед країною і так далі. Але я, чесно кажучи, поки в цей сценарій не сильно вірю, не тому, що там не вистачить критичної маси, тому що, по-перше, ну, офіс з залишками своїх інструментів, механізмів буде цьому протидіяти. А по-друге, на жаль, просто в «Слузі народу» дуже багато аморфних депутатів. Дуже багато. І от проблема в тому, що їх простіше буде офісу оце, знаєте, підрядити на оцей перший сценарій, давайте якось проголосуємо, а далі відпочинемо, потім вирішимо. Там поїдете кудись, ми вас випустимо з країни, ви поїдете, відпочинете, там, ну, скажете, що ви на якусь конференцію.
Ну, вибачте, що переб'ю вас, вибачте, що переб'ю. А є інсайт прямо з Верховної Ради. Переважна більшість слуг вже купили квитки, і в них вже все розписано. Тому дуже цікаво буде, коли вони всі попруться.
Ну, от,
І, до речі, а, дуже, дуже цікаво спостерігати за тим, як вони будуть пояснювати, що поїхали в негайне відрядження. Недавно Камельчук так поїхав до Португалії, Амстердаму, потім розповідав, і Бігус його просто розірвав, показуючи ницість і брехливість «Слуги народу». Але це окрема історія. В мене питання, вибачте, що я перебиваю, але ж вони повинні розуміти, країна стоїть на межі виживання. Це не, це не лякалка, це правда, це ситуація страшна. І вони будуть отак просто спостерігати, бо мені дехто з депутатів кажуть, знову поновили конверти, когось залякають, комусь дадуть конверт, і от саме на, то, на цьому будуть базуватися а, ці історії.
ну, дивіться, я же кажу, що їм скажуть, що ви хочете відпочити, окей, ви поїдете, ніхто не буде проти, вас випустять. Давайте проголосуємо там за те, за те, за те, закриємо формальності. Ну, слухайте, ну зараз же е, початок грудня, скільки там того часу залишилося, да? Різдво двадцять п'ятого. Значить, давайте там на десь п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого грудня там проголосуємо за бюджет, е, і потім з чистою совістю поїдете відпочивати. Їх можуть на це взяти. Когось дійсно ще простимулюють якимись додатковими там, значить, плюшками, бо е, є такі дійсно розмови, вони достатньо активно ходять, вони підтверджуються в тому числі і, ну, в кулуарах, звісно, окремими там народними депутатами, і от можуть, ну, до нового року коаліцію таким чином втримати. Але дивіться, це сценарій, ну, це аморфний сценарій. Це сценарій такий максимально якби пасивний, і тут переможцем однозначно вийде Офіс, тому що вони принаймні там на якийсь час втримують ситуацію під контролем. А далі дивіться, я думаю, що у Зеленського такий розрахунок, що буде якийсь новий, там, новий очільник Офісу, і, можливо, він буде теж тепер займатися якимись питаннями там комунікації з парламентом, налагодження цієї там взаємодії і так далі. Ну, от воно так виглядає. Хоча, ще раз повторюся, при бажанні вони буквально за тиждень могли би переформатувати коаліцію, поміняти навіть або частину Кабміну, або весь Кабмін, прийняти бюджет, ну вже трошки там єдине не такий популістичний, як він є власне зараз. Там же всі напрацювання є, там же ж не складна процедура, просто їх якби врахувати. Сьогодні он, я знаю, багато хто перераховував з представників опозиційних фракцій, що можна де поприбирати, це ж не є проблемою. Да, і спокійно там рухатися далі. Але, ну, поки виглядає так, що якось будуть це, плисти за течією, сподіваюся, що кудись воно винесе, і дай Боже, щоб не на оці на скелі, да, а кудись у відкрите море, на, про яке вони всі мріють і на яке вони, звісно, поїдуть.